Ситуацію навколо Покровська розпитаю Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Він із нами наживо. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Традиційно на екрані з'являється ку ар-код, це збір. Пане Миколо, розкажіть, на що збираємо, яка сума потрібна і який результат дає те обладнання, на яке збираємо?
Збираємо основне це зараз на еф пі ві-дрони, на їхні комплектуючі. Чому часто ми збираємо на еф пі ві-дрони? Адже вони допомагають нам знищувати живу силу противника, підбивати техніку, відбивати штурми. Кожна гривня всіх, хто доєднається до збору, це триста тисяч. Це збереже життя наших побратимів, чогось брата, сина, батька, чоловіка, товариша. Тому я скажу, що еф пі ві-дрони, вони дуже ефективно показали себе на поле бою, особливо коли ворог починає масштабно штурмувати наші позиції.
Навіть не знаю, що додати, тому що пане Миколо навів такі е, найпотужніші аргументи. Потрібно двісті тисяч. Шановні, гуртом допоможемо е, нашим оборонцям зібрати ті гроші, якими на обладнання, яке дозволяє їм знищувати росіян і очищати нашу землю від загарбників. Е, розкажіть нам щодо ситуації навколо Покровська. Зі зведень Генштабу ми бачимо, що саме на цей напрямок припадає майже половина бойових зіткнень від загальної кількості по всьому фронту. Це означає, що росіяни нарощують інтенсивність штурмів, і в районі яких населених пунктів тоді відбувається найбільше атак?
Взагалі на Покровському напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог, він, я б сказав би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли, і в хід іде все, і артилерія, і каби, і еф пі ві-дрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли, це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються. Піхота, вона штурмує наші позиції, а саме, наприклад, на мотоциклах вони швидко намагаються пересуватися, наприклад, в зеленій місцевості, і там їх вже важче виявити. Зараз така пора року, що все зелено, і ворог в таких от лісосмузі він може пересуватися, і багато стрілецьких боїв, і це ускладнює нам аеророзвідку.
Пане Микола, а от еф пі ві-дронами чи можна вполювати оцих е, гонщиків на мотоциклах російських?
Ну, от якщо е, еф пі ві-дрони, вони можуть їх наздогнати, і ми можемо працювати по мото- мотоциклістів, е, по, по ворогу, який просувається на мотоциклах, ми, в принципі, їх ефективно знищуємо і зупиняємо їхнє просування. А от щодо живої сили, тобто піхоти ворожої, яка в, в посадках, е, десь ховається за кущами, дуже важко по ним поцілити, адже ви розумієте, що еф пі ві-дрон, якщо він влучає десь якусь гілку, він вже не може далі пролетіти і падає або там зривається.
Тож, шановні глядачі, ку ар-код ви бачите, збираємо для «Червоної калини» бригади на еф пі ві-дрони, аби отих російських мотогонщиків було менше і щоб вони не могли підвозити ані боєприпаси, ані озброєння на передню лінію для своїх піхотинців російських. Пане Микола, судячи з мапи Deep State, росіяни намагаються прориватися до Мирнограда. Чи є там просування, яка їхня ціль?
Ну, щодо просування, це дуже, ну, така інформація, вона неправильна, адже ворог, він по всій лінії на Покровському напрямку проводить штурми. І там немає успіху, і успіху ворог не має завдяки нашим силам і засобам, які в нас ще поки є. Бо ворог, він не, не вибирає якусь одну ціль і чи одне місце, чи одну позицію. Якщо він вже штурмує, він намагає, намагається штурмувати прямо по всій лінії, і зі всіх флангів, і, і прям їх дуже багато, що живої сили, що, що під прикриттям цих і самих їхніх еф пі ві-дронів і артилерії. Тому, щоб ви розуміли, зараз там дуже важко хлопцям, вони е, роблять нереальну роботу, яка м- ворог настільки цілодобово штурмує і не жал-, не жал-, не жаліючи свою силу. Ми, от, наприклад, там тільки наша бригада, там до двадцяти чоловік за добу може знищувати е, живої сили. І це не, не рахуючи сюди ще й мотоцикли, і техніку, на якій вони пересуваються. Тобто ворог, він е, намагається прорвати і дійти до наших позицій. Їх зараз дуже багато.
Шановні глядачі, щоб не допустити цього проходу російських військ до позиції підрозділу «Червона калина», ви бачите ку ар-код, доєднуйтеся до збору, збираємо на еф пі ві-дрони, потрібно сто вісімдесят тисяч. Гуртом можемо, можемо. Немає, неважливо, який донат, це великий чи це маленький, але це і можливість виявити свою вдячність і шану нашим оборонцям. Пане Миколо, наскільки загрозливою є ситуація щодо логістичних шляхів для нашого війська?
На жаль, ворога є можливість доставати до шляхів пересування і логістичних шляхів наших, тому ускладнює логістику нашу, ускладнює саме їхні еф пі ві-дрони. Вони дістають до тої чи іншої дороги, де пересуваються наші підрозділи. Тому протидіяти дронам на оптоволокні зараз дуже важко. Ми збиваємо їх там якоюсь стрілецькою зброєю. Реби, на жаль, вони поки не справляються з цим. Але ми в цьому напрямку зараз працюємо, щоб і засоби РЕБ могли працювати ефективніше. Але, але якщо дивіться, наприклад, ворог, ворог знає і бачить так, це, де в нас знаходяться наші, наші підрозділи, він все розвідку проводить цілодобово і дуже нам, ми робимо все для того, щоб ворог нас не виявляв, маскуємося, техніку маскуємо, тому це важливо.
Я розумію, що от коли така навала, що вам е, статистика втрат ворога щодобово мінус двадцять е, піхотинців, але тим не менш, чи вдається контратакувати і відтісняти ворога, незважаючи на те, що головне завдання – це зараз оборона, тому що попередній місяць протягом, от я відстежила, були, були е, такі ділянки, де вдавалося підрозділам Сил оборони відтісняти ворога, вибивати.
Якщо минулий досвід і минулий місяць ми могли зараз, ми могли контратакувати, зараз такий період, що нам потрібно якнайбільше понести, принести втрат ворогу. Під час оборони ворог більше втрат несе, коли ми в обороні, а вони в наступі. Тому якщо ми десь і проводимо контрнаступальні дії, ми їх проводимо, але це повинно плануватися заздалегідь і дуже чітко і злагоджено повинно працювати всі сили і засоби, щоб провести успішну операцію. Тому просто взяти там і контратакувати якийсь населений пункт, бо ми так захотіли, так не буде. Це треба дуже чітко і е, гарно спланувати цю операцію, щоб менше понести втрат, і особливо там навіть не думаючи, щоб особовий склад був живий здоровий.
А чи є ознаки того, що росіяни перекидають додаткові сили на Покровський напрямок і збільшують чисельність свого нинішнього угруповання?
Я б сказав, би, вони не, не поповнюють е, масштаби своїх сил, вони поповнюють свої резерви і втрати. Якщо в них великі втрати цілодобово, вони їх, і в них є можливість їх поповнювати, ці втрати. Навіть попри те, що в них немає додаткових сил, але поповнення втрат вони теж впливають, і цілодобово ці втрати вони несуть, і все одно вони мають сили штурмувати знову і знову живою силою.
Пане Миколо, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість нас оперативно поінформувати про ситуацію на Покровську. І найбільше ми вдячні, команда «Подробиць», нашим оборонцям, вашим побратимам з підрозділу «Червона калина», ну і українцям, які сьогодні доєдналися до збору для цього підрозділу. Дякую, пане Миколо. Це був Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина».
Дякую вам.